А сьогодні, друзі, корисний метод, як справитися з станом, коли на вас хтось хоче надавити і не втратити свою енергію. Або у вас, якщо виникає бажання на когось надавити. Уявіть собі, що у вас на долонях знаходиться жовтий, усміхнений, великий смайлик. І ви його берете, робите вдих і кладете собі в сонячне сплетіння, в центр вашої волі. Вдихнули і пропустіть його ніби догори. Прокотився він по вашому тілу до голови, потім з видихом відпустіть його, ніби повітряну жовту кульку. Нехай летить. А потім уявіть, що до вас спускається сонячний великий промінь і затікає прямо у вашу маківочку. І ви також вдихаєте його і дозволяєте протіктися по всьому тілу і відпускаєте через ступні. Такий метод, друзі, збалансовує вашу внутрішню психічну енергію, і ви не віддаєте її. До того ж, ще і робите дихальну гімнастику. Скористуйтесь цим методом, коли дійсно вам потрібно зберегти вашу енергію. І все буде добре.